Вітаю вас, учні старших класів нашого ліцею. Під час вивчення розділу «Вогнева підготовка» з предмету «Захист України» у багатьох учнів виникло бажання трохи більше ознайомитися з передовими системами озброєння сучасної війни. І в першу чергу ви просили розповісти про реактивні системи залпового вогню «HIMARS», які досить ефективно використовували наші воїни для порушення логістики та знищення сил армії Р Ф на значну глибину їх тилового базування. High Mobility Artillery Rocket System – високомобільний артилерійський ракетний комплекс американського виробництва, реактивна система залпового вогню М сто сорок два HIMARS. Почалось виробництво у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Особливо модернізація відбулась у двохтисячному році. Всього у світі існує таких систем п'ятсот сорок одиниць. Вартість одного з них біля трьох з половиною мільйонів американських доларів. Маса системи шістнадцять тонн, база трьохосне шасі вантажівки. Швидкість, яку ця вантажівка начинена системою HIMARS, вісімдесят п'ять кілометрів на годину, отака її швидкість. На озброєнні знаходяться або патрон, в якому шість ракет укомплектовано, або це одна оперативна тактична ракета типу ATACMS. Длина автомобіля сім метрів, ширина два і чотири десятих метри і висота системи три і два десятих метри. Це дуже помітна ціль на полі бою, тому вона використовується в оперативній або навіть в глибокій тактичній глибині. Тобто це сім, десять, п'ятнадцять кілометрів від переднього края і далі в тил. Екіпаж складається із трьох осіб. Це оператор, водій і командир. Як я вже сказав, патрон включає шість ракет. Ці ракети калібру двісті двадцять сім міліметрів. Кожна ракета випускається або окремо, або всі разом. Дальність враження від одного до трьохсот кілометрів. У дві тисячі двадцять третьому році розроблена нова ракета, дальність якої до п'ятисот кілометрів.
Всі ракети взаємозамінні і практично підходять ракети, які є у блоку НАТО. В дві тисячі двадцять третьому році закінчена розробка нової ракети М двісті сімдесят А один. М двісті сімдесят – це такий собі ноу-хау, який вражає не тільки на таку дальність, а й ще вражає дуже точно, бо ця ракета керована, летить вона по системі джі пі ес, і на останній гільці свого, траєкторії свого польоту вона робить так звану горку і вражає ціль вертикально зверху вниз. Тобто немає такої цілі, яку б не змогла пробити ця ракета. Широке розгортання HIMARS почалося в дві тисячі п'ятому році під час війни в Афганістані морськими піхотинцями Сполучених Штатів. На сьогодні вироблена ракета, як я вже трохи вам про це говорив, системи ATACMS. Це сімейство iPhone, і ракети ці вражають від ста шістдесяти п'яти кілометрів на дальність до трьохсот кілометрів, а сьогодні і до п'ятисот. Ну, на сто шістдесят п'ять кілометрів це касетна бойова частина, а на триста кілометрів і більше це фугасні керовані ракети, які я вже вам трохи розказав. На озброєнні HIMARS знаходяться в таких державах, як Сполучені Штати, Сінгапур, Іорданія, Об'єднані Арабські Емірати і Румунія. А із червня дві тисячі двадцять другого року і на озброєнні нашої України. Всього їх знаходиться на сьогоднішній день тридцять вісім реактивних систем залпового вогню «HIMARS». За даними російської пропаганди, таких систем було знищено вже більше сорока. Тому я раджу не перейматись ІПСО Російської Федерації. Краще слухайте повідомлення нашого Генерального штабу. Він точніший і більш правдивий. На цьому у мене все по Хаймерсу. До нових зустріч. Бережіть себе. Слава Україні!